Тема уроку – описане і вписане кола трикутника. Ну, по-перше, ми визначимося, що таке описане коло, коло, потім як його побудувати, я вам поясню. Е, і точно так же про вписане коло. Ну, в общем, е, параграф двадцять три, перший пункт, коло описане навколо трикутника. Так, на рисунку сто вісімдесят три, якщо ви подивитесь на нього, ви побачите, що коло описане навколо трикутника, це не просто якесь довільне коло руху. Карен, я записую урок. Е, і це не таке коло, що е, має всередині трикутник, а воно проходить певним чином. Тобто воно містить е, вершини цього трикутника. І тому я витираю те, що невірно, це червоним кольором. І говоримо, що коло називається описаним навколо трикутника, якщо всі вершини трикутника належать цьому колу. Ну, по відношенню до е, кола трикутник буде називатися вписаним у коло. Е, таким чином, ну, по-перше, нам е, хотілося б визначитися, а як же побудувати це коло, е, враховуючи те, що ми вивчали задачі на побудову. Ну і е, ми е, на попередньому уроці розв'язували задачу про геометричне місце точок, рівновіддалених від трьох точок. Нагадую, це була задача про е, точку рівновіддалену від Чернігова, Луцька та Запоріжжя. І ну, вершини трикутника теж можна вважати якимись точками, да, е, що не належать одній прямій. Як ми це робили, нагадую? Потрібно побудувати перетин геометричних місць е, точок, рівновіддалених від е, двох точок, що є кінцями кожної сторони. Тобто ми будували серединний перпендикуляр до відрізка А Б. Чому так ми робили? Тому що серединний перпендикуляр з попередньої теми – це геометричне місце точок, <clears throat> рівновіддалених від кінців відрізка. Потім ми будували серединний перпендикуляр до сторони Б С.
І казали, що це геометричне місце точок рівновіддалених від Б та С, від кінців відрізка Б С. І також будували серединний перпендикуляр е, до відрізка А С. І е, це буде геометричне місце точок рівновіддалених від кінців відрізка А С. Перетин цих е, трьох прямих нам дав точку, яка буде центром описаного кола навколо нашого трикутника. Ну і теорема наша наступна, що навколо будь-якого трикутника можна описати єдине коло. І центр цього кола є точкою перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника. Це те, що я вам тільки що сказала. Все доведення у нас є у підручнику, а також побудова цих серединних перпендикулярів. Ну і е, давайте е, доведення ви прочитаєте вдома, тут багато дуже. Ми зробимо наслідок, да? Якби вивчимо зразу наслідок, що три серединні перпендикуляри до сторін трикутника перетинаються в одній точці. Ну і дуже важливо зараз зрозуміти, як розташовано центр відносно різних видів трикутника. І для цього беруть, і це у нас буде ще практична робота, беруть е, три види трикутників, тобто гострокутний, перший малюночок, далі брали прямокутний трикутник і на третьому малюночку брали тупокутний трикутник. Будували всередині перпендикуляри до сторін, і ми бачимо, що перетин цих серединних перпендикулярів давав нам точку, ну, нехай буде О, яка є центром описаного кола навколо трикутника. Ну і тут точка О у нас. І у тупокутного теж, коли ми перетнули всередині перпендикуляра, отримали точку О. І можна зробити такий висновок, що центр кола, описаного навколо гострокутного трикутника, знаходиться всередині трикутника. Якщо е, трикутник е, прямокутний, то центр описаного кола знаходить, знаходиться на <clears throat> гіпотенузі, на стороні трикутника. А якщо ми е, взяли тупокутний, то точка знаходиться е, поза трикутником.
Точка, яка є центром описаного кола. І це потрібно теж запам'ятовувати, е, тому що є певні задачі, де е, для знаходження деяких там елементів потрібно чітко побудувати і знати, де ж знаходиться центр описаного кола <clears throat> у різних видів трикутників. Так, це основне про описане коло. Далі е, в цьому параграфі коло вписане в трикутник. І так, у нас теж е, коло вписане в трикутник. Давайте я візьму, покажу те, що не є колом вписаним в трикутник. Оце червоненьке коло, воно хоч і знаходиться <clears throat> обмежене трикутником, але воно не є вписаним, тому що за означенням коло, я витираю те, що невірно, вписане в трикутник, якщо воно дотикається усіх сторін трьох. Ну і тут зверніть увагу, що якщо е, дотикається, то кожна сторона є дотичною до кола, а, е, нагадую, дотична перпендикулярна радіусу кола в точці дотику. Тому тут позначено, дивіться, в точках дотику прямі кути. Це теж буде мати значення для розв'язку деяких задач. А, зверніть увагу, ну, як же тепер, як будувати коло, вписане в трикутник? Ну, взагалі-то потрібно, як правильно, спочатку береться трикутник, а потім вписується коло, не навпаки. Е, і де ж знаходиться центр <clears throat> вписаного кола? Е, зверніть увагу, що таким чином ми можемо зробити висновок за означенням, що центр вписаного кола – це е, точка, яка рівновіддалена від сторін. Так, дивіться, це ж це наш радіус. Точка рівновіддалена, ну, знаходиться на однаковій відстані від сторін трикутника, е, вона ще раз є точкою перетину чого? Бісектрис. І е, ми це вчили раніше. І тому е, далі у нас іде, зараз я вам покажу, теорема, яка говорить, що у будь-який трикутник можна вписати єдине коло, і центр цього кола є точкою перетину бісектрис трикутника. Ну і показано, як це будується. Ну, але ж тут немає чітких побудов бісектрис, але позначено, що А Д бісектриса кута А, і тоді <clears throat> вона ділить кут А трикутника А Б С на два рівних кути. Точно так же Б Е бісектриса кута Б і С Ф бісектриса кута С.
Таким чином, при перетині бісектрис ми отримали точку О, і це буде центр вписаного кола. Як же визначається радіус? Будується перпендикуляр до довільної сторони, це і буде радіусом. А ми вивчали, як будувати е, перпендикуляр з точки, що не належить прямій, пам'ятаєте, до цієї прямої. Ну, таким чином, побудувавши один із перпендикулярів до довільної сторони, хоч до А, хоч до Б, хоч до А Б, хоч до Б С, хоч до А С, ми отримаємо е, наш радіус. Потім ставимо гілочку циркуля в точку О, карандашик в кінець цього перпендикуляру і будується отаке от коло, ну, вписане в наш трикутник. Так, це теорема у нас була про вписане коло. І наслідок такий же, як і був у нас в попередній підтемі, три бісектриси перетинаються в одній точці. Далі пішли задачі, ми будемо їх розв'язувати, я одну розв'яжу сама, а потім ви будете розв'язувати. І тут задача така, але ж ну, вона не проста задача, а задача, яка буде використовуватися пізніше для розв'язку інших задач. І вона звучить так. У рівносторонньому трикутнику центри описаного і вписаного кіл збігаються. І доведіть це. Можете це собі як це записати, виділити, кожне означення, зробити конспект е, потім цього параграфу. І зверніть увагу, е, оскільки у рівносторонньому трикутнику кожна е, е, висота, проведена з вершини до сторони, є медіаною і бісектрисою, а ми знаємо, що центр описаного кола – це точка перетину серединних перпендикулярів до сторін. А що таке серединний перпендикуляр? Це Б, Б один одночасно і перпендикуляр, тобто висота, а також і медіана. Да? І, а центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис. А оскільки кожна висота є медіаною бісектрисою у рівностороннього трикутника, то точка О у нас одночасно і центр вписаного, і центр описаного кіл.
Так, далі. Це все ми зробили. Ну, і обернене оце утвердження ще, що якщо в трикутнику центри описаного і вписаного збігаються, то цей трикутник є рівностороннім. Далі у нас тут ідуть графічні вправи, вправи і письмові вправи. І зараз я розберу одну задачу, а потім будемо з вами разом робити. Ну, давайте, давайте шістсот п'ятдесят два. Я не беру там, де побудуйте коло, вписане в даний трикутник, це буде ваша практична робота домашня. Візьмете аркуш, побудуєте три види трикутників і впишете та опишете навколо кожного кола або впишете коло в нього за нашими всіми правилами, які ми вчили в задачах на побудову. Ну, читаємо. Точка О. Центр кола, описаного навколо трикутника А Б С. О Д відстань від точки О до сторони А Б. Знайти довжину відрізка А Б, якщо А Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Ну, давайте побудуємо. Е, точка О – центр кола, описаного навколо трикутника. Е, ну, правильніше, звичайно, було б спочатку взяти трикутник, потім описати коло. Ну, я, оскільки це не задача прямо на побудову, візьму коло, так мені скоріше буде, і е, візьму три точки, що належать цьому колу, наприклад. І точки хай будуть А, Б, С. І з'єднаю А з Б, Б з С, А, С. І отримаємо е, наш трикутник е, і точка О – центр кола, описаного навколо трикутника. Е, О Д у нас відстань від точки, зараз, ну давайте візьмемо, не знаю, десь тут точка. Ну, або давайте, він більш на гострокутний, да, схожий, давайте, нехай тут буде. Так. Точку О.
Так, зараз, де у нас центр описаного навколо трикутника? О Д відстань від точки О до сторони А Б. Відстань – це перпендикуляр. Ну, зараз, десь так, нехай буде О Д. Е, відстань точки до сторони А Б. Е, знайти довжину відрізка А Б, якщо А Д дорівнює дев'ять. Ну, давайте я тут підпишу дано коротенько, бо на малюнку тут не зовсім зрозуміло буде. А Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Ну, все те, що, що тут коло описане навколо трикутника, і О Д перпендикулярно до А Б. І знайти А Б. А Б знак питання. І так, що ми знаємо? Ми знаємо, що відстань від точки О до кожної вершини – це наш радіус. Я зараз візьму інший колір. Тобто О Б відстань до вершини Б від центру, О А відстань від, верш... від вершини А до центру. Це радіуси одного і того ж описаного кола, тому вони рівні, так? Тому трикутник А Б О, трикутник А Б О рівнобедрений. Рівнобедрений. Ну, оскільки ми знаємо, що у рівнобедреного трикутника висота проведена до основи, а основа у нього А Б, одночасно є медіаною і бісектрисою. Тому де середина А Б? Напишемо О Д висота та медіани. Бісектриса нам тут не потрібна, але ж бісектриса теж. За властивістю рівнобедреного трикутника. І з цього вже випливає у нас, що А Б дорівнює А Д помножити на два. А Д нам дано дев'ять, дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. Таким чином ми розв'язали задачу. Так, я це все очищаю і роблю підсумок. І так, ми з вами вивчили тему, згортаю, описане і вписане коло трикутника. Пам'ятаємо, що описане коло – це коло, яке проходить через вершини, тобто вершини трикутника належать описаному колу. Вписане коло дотикається сторін. Далі, ми знаємо дві теореми, що навколо будь-якого трикутника можна описати єдине коло, і в будь-який трикутник можна вписати єдине коло. Центр кола, описаного навколо трикутника, є точкою перетину серединних перпендикулярів, а центр кола, вписаного в трикутник, є точкою перетину бісектриси. Ну, таким чином, останнє, що ми зробили, це те, що у рівностороннього трикутника центри описаного і вписаного кіл збігаються. А зараз ми з вами перейдемо до е, практичної роботи.